Віктор Андрійович, ми з вами про військо українське згадали. А ви для себе пояснили, чому от практично з моменту відновлення української незалежності українські влади роззброювали, по суті справи, власну державу? Та от демілітаризовували, по суті, те, що Путін хоче зробити з Україною. Позбавити війська, ну так, залишити якісь поліцейські сили.
Ну, вибачте, я як президент двічі накладав вето на бюджет країни тільки по мотивах, що Міністерство оборони України було недофінансоване. Про це вам краще Юра Єхануров розповість. Якщо взяти із 91-го року, дійшли до 93-го року, ви уявляєте, яка інфляція в нас була в 93-му році за ці 3 роки? 11 183%. Це значить,
Це от коли люди з мільйонами ходили, так?
да, це купони, вибачте, я знаю, у мене один раз, я вже був головою Національного банку, я собі дав слово, що більш такого не буде.
Купони, мільйони.
Я в одному місті, абсолютно непристойному, на дорозі, побачив, як валяються українські купони. Непристойно. Непристойно, демонстративно, тому що вони не варті нічого. Це папір, це не гроші були. Ми прийняли інфляцію із 2 трильйонів вартості ядерних зарядів, нам ніхто нічого не заплатив. Начебто передали цей актив по якомусь газу там, чи Лазаренко, чи хтось там, щось там у зачоти посло, там якесь не... Ну це копійки.
Схема.
Та це копійки. Ну слухайте, ну 2 трильйони. Ви можете уявити, що таке 1 мільйон доларів, що таке 100 мільйонів, що таке 1 трильйон, скількома машинами його треба завозити і так далі, і так далі. Тобто, я думаю, що наше входження в незалежність було надзвичайно складним. Як правило, ми не були членом жодної міжнародної спільноти економічної, ні від кого ми не могли очікувати допомоги. А по-друге, 91 рік. Ви пам'ятаєте, що вибори в український парламент були в 90-му році. Ви пам'ятаєте, хто зайшов в український парламент в 90-му році?
Комуністи.
Комуністи.
Ну, здебільшого, була група людей.
Ні, така 239.
239 комуністи.
Це ж породження якраз того часу.
Так.
По яких мотивах, чого вони голосували, зараз ми не будемо розглядати. Ну, ви маєте на увазі не з національних мотивів. Не з національних. Із своїх кар'єрних, і не дай Бог, щоб там по їх там не були втрати чогось, ресурсів чи проєктів економічних і так далі. Другими словами, Ми до свого власного патріотизму йшли довго. Ми довго не бачили українського парламенту. Ми довго не бачили українського уряду. Ми довго рухалися, знаєте, такими спрощеними відповіді на те, ну, як сформувати національний бюджет. Це дуже просто. Скоротіть армію. Скільки танків там на Пакистан, скільки там куди пішло. Це кожний, як би сказати, кожний божий рік, кожні 5-4 роки якась епопея у нас була. Тому що, з одної сторони, пригодність чи непригодність, актуальність чи не актуальність військових активів, це вирішує не прем'єр-міністр, це вирішує Міністерство оборони, парламентський комітет. Очевидно, військовий найкраще бачить, що із того, що в його є, що воно навіть в стратегії не пригодиться. Тобто, з одної сторони, я розумію, що сьогодні краще жорстко критикувати цей період, але, вибачте, у нас у 99-му році, 1999 році, наліт пілотів військової авіації за рік. Який був?
Кілька годин, я думаю.
2 години.
2 години.
2 години – це сісти і вийти з військового літака. Тобто ми не про таку армію говоримо, правда? Не таку. Ми говоримо про ту армію, яку ми сьогодні бачимо, а з тої армії до сьогоднішньої армії це зміна фундаментальна поглядів, доктрин, стратегій. Це зміна, радикальна зміна політичного курсу країни.
Віктор Андрійович, я згадав 2010 рік. Можливо, ці спогади вам неприємні, але треба згадати і 2008 рік, тому що саме тоді Росія показала, що вона вестиме війну. Ну, от просто вестиме війну. Була Грузія, і знову ж таки, не всі зрозуміли, що це початок переділу світу, відверто кажучи. Ви були в Тбілісі в цей момент. А, до речі, росіяни могли вас вбити тоді?
Я був переконаний, що ні. І я так і Леху Качинському говорив, і Валдасу Адамкусу, що от ви уявляєте, коли Міша дзвонив, це неділя була, десь 4-та година, він мені дзвонить, вони йдуть на Тбілісі. І замість довгої розмови, яку традиційно Міша любив, це була просто одна фраза і все. Вони йдуть на Тбілісі. 26 кілометрів стоять від Тбілісі російські війська.
Моє запитання, Міша, що я можу зробити? В його відповідь одне слово. Приїжджай. А як я зараз наберу Леха, ти не проти? Ні, не проти. Все. Набираю Леха. Знаєш, давай поїдемо удвох. Що б там не було, станемо. Ну, вибачте, навіть така імпровізація, яку я їм пояснюю. Ну, от ми стоїмо на проспекті Руставелі. І йде окупантська колона. І тут стоять три президенти. Тоді ще ми за Адамкусом результатів не мали перемовин. Стоять три президенти. Що вони зроблять? Я даю 100 проти нуля. Зупиняться. Занадто небезпечно. На гусениці намотувати життя трьох президентів. Занадто небезпечно і для західного світу, і для східного світу. Моє було переконання, що це сильніше, ніж танки у Путіна. І я залишаюся і переконаний в цьому і сьогодні. Але те, що, вибачте, у мене, як у президента, от я просив би, щоб ви запам'ятали це. В українському парламенті, а я працював в країні парламентського ладу. Не президентського ладу, як Леонід Данилович, а для того, щоб не було в нас стрілянини на Хрещатику, для того, щоб всі, хто там був, чи на одному майдані, чи на другому, зрозуміли, що демократія приносить безпеку.
Вибачте, повноваження президента ж були обрізані.
Обрізані повністю.
Обрізані.
Тобто у президента залишається, кого він подає. Це ще не гарантія, що він його проведе там. Якщо він СБУ проводить і міністра оборони, ну, да, але май на увазі, що зразу генпрокурор чи міністр оборони, чи будь-хто, як тільки за його проголосували, залежний стає тільки від парламенту, не від президента. Президент уже нічого не може зробити.
Та я пам'ятаю, як Бориса Тарасюка в Кабмін не впускали.
Тобто ми приходимо до того, що в мене, прийміть це, будь ласка, хоча воно звучить як якесь оправдання, це не оправдання, це умови, в яких я маю честь сказати, працював, і я б другого і зараз не допустив би. У мене жодного дня у парламенті не було моєї більшості.
Запам'ятайте це. Жодного дня. І голосування за кожний бюджет – це бої. Як щоб не постраждали ті відомства, які залежать чи не залежать або від якоїсь групи в парламенті, або якоїсь групи в уряді.
Вам зараз дуже важко це згадувати. Я просто, знаєте, до того, чи варто це далі колупати, як сталося так, що народний президент, ми ж з вами пам'ятаємо, Ющенко так, а в парламенті не сформувалася фракція
А знаєте, скільки Ющенку дали? 72 голоси. Я 1,5 роки працював з парламентом, де більшість належить, а як сказати, Володимир Михайлович, голова парламенту, Литвин Валерій Павлович
Литвин, Пустовойтенко,
Заїду, він вів цю політичну силу. От 1,5 роки до осені 2006 року у нас в парламенті була більшість Леоніда Даниловича Кучми.
Кучма.
Не скрию, до мене разів 4, можливо, менше, можливо, більше, приходили люди, яких ви знаєте. На Хрещатику половина Майдану сидить в палатках, ви знаєте, до травня місяця Майдан не розходився.
Так.
Дим, дрова лежали, там кухні польові, звичайно, менше людей, палатки всі від ЦУМу до Європейської площі. Я ходив на Хрещатик, кажу, хлопці, розходьтеся вже. Ну, вже ж півроку назад, <laughs> як виграли.
Звертайтеся, вже час. Час працювати.
Да. <clears throat> Ну, попросили, одним словом.
А це був механізм тиску на вас?
Ну, в такій затихаючій фазі це, я б сказав би, не глобального тиску, але все-таки це інструментарій був. Інструментарій, тому що голос Майдану, він експлуатувався, ініціатива, яка там підписувалася якимись групами іменем Майдану, ну, очевидно, моя реакція повинна була бути. Проходимо вибори парламентські вибори. Наша Україна 72 голоси, Батьківщина 153 голоси, соціалісти, я думаю, там чи 27, чи 35 десь, Ну, одним словом, да, і комуністи. У кожному міністерстві один із заступників був комуніст. Не знаєте, для чого це?
Це жах. Це жахливо.
Да. І коли ми говоримо про те, що після Майдану ми мали парламент перехідний попереднього режиму, це я в м'якій формі кажу, і приходили, повторюсь, там 3-4 ініціативи, щоб я розігнав парламент. Я кажу, з великою радістю. З великою радістю. Тільки давайте ми завтра вранці зустрінемо, да? Візьміть вам по екземпляру Конституції і виділіть фломастером, і завтра прийдіть, щоб ми працювали, як розганять парламент.
І щоб це вкладалося в межі Конституції.
І будь демократом. І щоб я був демократом, я ж гарант Конституції. Гарант. Найдіть рядки, які я повинен гарантувати, що після цього не буде протистояння громадянське, що там не піде кров. А в цій системі, коли, пам'ятаєте, Путін тричі вітав Віктора Федоровича з побєдою. Да? Я знаю багато деталей таких, що він увірував, їдучи навіть в аеропорт Путін, що вечором буде інформація про перемогу Януковича.